Перша смерть від COVID-19 за довгий період. Медики б'ють на сполох. Шок, нові штами ковіду вже в Україні. Як вберегтися? Сказ атакує, Волинь на карантині. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. COVID-19 знову забрав життя. На Львівщині помер 60-річний чоловік. Це перший смертельний випадок від COVID-19 за тривалий час. Про це повідомила очільниця Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Іванченко-Тімко.
Він мав цілу низку, цілий букет захворювань. Щодо інших пацієнтів, перебіг хвороби в них минає в більшості неважко. Але є люди, які мають супутні різноманітні патології, діагнози, то у них виникають проблеми.
Вона також зазначила, що інформацію про поширення нового штаму на Львівщині очікують від Київської лабораторії. Нагадаємо, що минулого тижня лабораторно підтвердили 192 випадки коронавірусу, з них 45 серед дітей. 49 пацієнтів були госпіталізовані. Ба більше, за тиждень в Україні зафіксували понад 3,5 тисячі випадків коронавірусу. Про це повідомив заступник гендиректора Центру громадського здоров'я Олексій Даниленко.
Минулого тижня зафіксовано 3540 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, що втричі більше за показники минулого тижня. Разом із тим в аналогічний період 2024 року фіксувалось до 15 тисяч випадків на тиждень.
За словами Даниленка, серед основних причин захворюваності українців є зниження імунітету як після щеплення, так і після перенесеного COVID-19. Недотримання заходів індивідуального захисту, міграція та активні подорожі, поява нових модифікацій вірусу. Даниленко повідомив, що нові штами коронавірусу характеризуються підвищеною здатністю до поширення серед громадян, але вони не викликають важкого перебігу захворювання.
Які регіони України вже фіксують випадки штамів Стратус і Німбус?
Перед тим, як говорити про нові штами, хочу такої надати загальної інформації трішки. Хочу нагадати всім, що ковід було ще в 2023 році віднесено до категорії сезонних захворювань поруч із грипом, іншими ГРВІ. Але не дивлячись на те, що ГРВІ влітку зазвичай мають низькі показники рівнів захворюваності, ковід вже другий рік поспіль, саме в літню пору ми маємо підвищення захворюваності на ковід. Якщо говорити про статистику, то за останній тиждень ми зареєстрували 3540 випадків захворювання на ковід.
Багато це чи мало, то, якщо порівнювати з попереднім тижнем, то зростання є в 3 рази. Але якщо порівнювати з попереднім роком, з попереднім підйомом захворюваності, то в минулому році за тиждень ми реєстрували більше 10, навіть до 15 тисяч випадків захворювання. Тобто в цьому році ми поки що маємо значно нижчі показники захворюваності на ковід. Які причини призводять до такого підйому захворюваності? Серед причин це зниження рівня імунітету серед населення, як поствакцинального, так і постінфекційного. Це велика міграція населення, активні подорожі населення, це недотримання заходів індивідуального захисту і, звісно, це поява нових варіантів вірусу, про які ви вже зазначили. Дійсно, ми реєструємо на території України нові штами вірусу, це стратус і вже є два випадки німбусу. Чим характеризуються нові штами? Дійсно, це є субваріанти омікрону, який всім знайомий. Щодо особливостей, хоча нові штами характеризуються підвищеною здатністю до поширення серед населення, вони все ж таки не викликають тяжчого перебігу захворювання. Звісно, можуть бути ускладнення, особливо в груп ризику, але в цілому нові штами не призводять до тяжчого перебігу захворювання. В переважній більшості випадків клініка обмежується симптомами з боку верхніх дихальних шляхів. Ну, фактично вона схожа з класичною клінікою ковіду. Можливо, в деяких випадках відмічаються такі симптоми, як осиплість голосу, біль в горлі, але в цілому клініка схожа. Нові штами ще характеризуються тим, що вони легше поширюються серед дітей та молоді, і саме у вигляді легких і безсимптомних форм, що є теж однією з причин такого легшого і швидшого поширення серед населення.
Пане Олексію, а скажіть, так, будь ласка, давайте поради, це дуже важливо.
Кілька порад, які б рекомендував дотримуватися, яких рекомендую дотримуватися всім. Звісно, у разі, коли з'явилися симптоми, перші симптоми захворювання, не потрібно виходити на роботу, залишайтеся вдома, не наражайте на небезпеку оточуючих і, звісно, потрібно звернутися за медичною допомогою і не займатися самолікуванням. Так само рекомендуємо використовувати засоби індивідуального захисту в місцях скупчення людей, особливо за наявності громадян із симптомами захворювання. Звичайно, це найпростіші заходи гігієни рук, це дезінфекція поверхонь, ну і, звичайно, це вакцинація. Вакцинація – це найефективніший метод. Вакцина від ковіду, вона ефективна і проти нових штамів. Вакциною ми забезпечені в достатній кількості. Кожен бажаючий може звернутися до сімейного лікаря, до пункту щеплення, отримати вакцинацію.
До слова, міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко запевнив, що про епідемію поки не йдеться.
Гострі респіраторні вірусні захворювання, в тому числі і коронавірус, вони складні по перебігу, якщо займатися самолікуванням або якщо ти в групі ризику. Тому ми завжди кажемо, люди похилого віку, люди з хронічними захворюваннями, люди з цукровим діабетом – це група ризику для гострих респіраторних вірусних інфекцій. Не потрібно лікуватись самостійно або по рекомендаціях сусіда. Є сімейний лікар, це перше джерело входу, з яким ви повинні проконсультуватись, визначити тактику лікування, чи амбулаторну, чи стаціонарну.
Ще одна хвороба атакує Україну, ба більше, на Волині навіть ввели карантин. Сказ шириться країною. Ситуація критична, понад 700 випадків серед тварин. Більше деталей далі у матеріалі.
Одразу четверо людей з однієї родини постраждало від кота, у якого виявили сказ. Спершу він подряпав господиню дому, її зятя та онуку, а вже наступного дня покусав ще й доньку. Через кілька днів тварина загинула, з'ясувалося, у неї сказ. Родина одразу звернулася по медичну допомогу. Найбільше постраждала 41-річна жінка, яку кіт не лише подряпав, а й вкусив.
Травма була передпліччя, доволі глибока. Троє її родичів отримали легкі травми, подряпини.
Усіх чотирьох вакцинували, а в селі, де це сталося, масово вакцинують домашніх тварин. Це єдиний спосіб уберегти їх від сказу.
Доброго дня. Ми з ветеринарної лікарні прийшли вакцинувати котика.
Добренько. Хто тікає,
І людей вже вона не піде.
у список провакцинованих тварин потрапляє іншим разом.
Приходимо повторно.
Ветеринари обходять кожне обійстя у селі, де виявлено сказ, та хати у 3-кілометровій зоні.
Один собачка у вас. Да. Кого хати позакриті, ходимо зранку, стараємось, вечором. Робимо вакцинацію котів, собак, великої рогатої худоби, дрібної рогатої худоби і коней.
Місцеві не проти, бо самі добряче налякані і навіть самостійно везуть своїх улюбленців у ветклініку.
Для внучки котик, вона буде з ним гратися, контактувати, щоб не захворіла дитина, щоб ніхто в хаті не захворів.
А він дасться?
Да. Дасться, дасться. Я тримаю лапки, він дасться. За те, щоб тваринки були здорові.
У Держпродспоживслужбі розповідають, випадків сказу і серед диких тварин, і серед свійських побільшало.
В зв'язку з тим, що військовий стан в країні, заборонено полювання, а в такому випадку дуже зростає кількість і щільність червоної лисиці.
Лиси дійсно все частіше приходять до людських обійсть.
А там обігали. Але не пускав.
Та не лише вони, але й вовки. Їх теж, розповідають фахівці, значно побільшало у лісах з того часу, як відстріл заборонили.
Це зареєстровано і сказ вовка, тому що він теж, видно, в природі розмножується, відстрілу такого як не проходить. Тому така ситуація не досить сприятлива.
Сказ – гостре інфекційне захворювання, смертельне, якщо вчасно не вакцинуватися. Якщо тварина, в якої є симптоми хвороби, вкусила людину, зволікати не можна.
Відразу ми маємо рану промити під проточною водою великою кількістю, потім обробити господарським милом, бажано 72%, та перекисним водню.
І головне – одразу звернутися до медиків, аби отримати вакцину від сказу. Лише це врятує життя. Восени в Україні заплановано чергову імунізацію диких звірів. По лісах та галявинах для них розкидатимуть спеціальні харчові брикети, всередині яких буде капсула з вакциною. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Волинь, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Наразі це всі новини. Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше. Будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.